Дана частина нашого уроку присвячена поясненню тому, що таке є змішане навчання та такої моделі, як перевернутий клас. Якщо ви впевнені в тому, що ви розумієте, що таке змішане навчання, а також орієнтуєтесь в особливостях перевернутого класу, то ви можете просто пропустити дане відео. Якщо ж у вас все ж таки є необхідність оновити свої знання, або ж навіть їх заново, точніше, або ж їх отримати, то я вам пропоную переглянути це коротке відео. По-перше, потрібно розуміти, що змішане навчання є особливим способом організації освітнього процесу, за якого учень частково використовує медіаінструменти, медіаконтент, медіаресурси, а також має можливість до певної міри керувати часом, коли він навчається, місцем, де він навчається, темпом, за яким він навчається, а також обирати той шлях, який йому допоможе здобути його навчальні цілі. Власне, змішане навчання, як правило, розуміють у чотирьох основних вимірах, чотирьох моделях. І ці моделі відрізняються за пропорцією поєднання офлайн та онлайн навчання, а також відносно рівня самостійності самого студента та його рівня контроля над власним часом, місцем та шляхом навчання. Я не буду детально зупинятись на особливостях кожної із чотирьох моделей, відзначу лише те, що найбільше популярності здобули моделі групи ротації, ротаційні моделі, серед яких найбільш відомі ротація за станціями та, власне, перевернутий клас. Як ви бачите з даного малюнку, да, що даний блок моделі має найнижчий рівень самостійності та контролю студента в процесі навчання і найбільшу присутність офлайн складової. Власне, давайте згадаємо і подумаємо про те, яким є традиційне навчання. Да? Це те навчання, де вчитель намагається максимально контролювати процес. Він готує вдома матеріали, які викладає учням в аудиторії, і ті його слухають, часто мають, навпаки, не мають можливість активно брати участь. А якщо їх вчитель залучає, то, як правило, він все одно залишається оцінювачем та головним експертом у даній аудиторії. Приходячи додому, учні мають можливість закріпити вже пройдене, виконуючи домашнє завдання. Коли ми говоримо про модель перевернутого класу, то в такому випадку учень має абсолютно іншу роль, так само, як і викладач. Учень тут є рівним співучасником, а викладач є консультантом, тим, хто підтримує та направляє. Дома учень опрацьовує медіаматеріали, надані вчителі, наприклад, як даний відеоурок, а вже в рамках аудиторної роботи Учні максимально залучені до взаємодії, а також виконують практичні вправи, які дозволяють їм поглибити ті знання, ту інформацію, яку вони освоїли вдома, завдяки перегляду або перечитуванню певних медіаматеріалів. Ну і крім того, перевернутий клас має таку особливість, що розподіляє навантаження і навчальні цілі по блокам, які виконуються вдома і у класі. Ви будете ще ознайомлюватися, або дехто, певно, що знає, що таке таксономія Блума. Зараз я лише відзначу те, що, як правило, вдома виконуються завдання, які пов'язані з отриманням знання та його розумінням. А вже в класі йде та частина, яка присвячена взаємодії, застосуванню вже здобутих знань, аналізі, оцінці та власній творчості, в тому числі колективній творчості. Ну і на завершення цього блоку відзначу, що, власне, перевернутий клас, як одна з найпопулярніших моделей, яскраво представлена в Америці, в Європі. І вже таке традиційне зображення, яке я вам хочу продемонструвати, це розроблено цим самим інститутом Клейтона Крістенсена, яке якраз відображує те, як змінилися ролі викладача та учня. І вдома, як ми бачимо, учень працює з комп'ютером і вивчає інструкції онлайн, опановує теоретичний матеріал вдома самостійно. І вже в школі за участі вчителя учень може разом з своїми колегами вже поглибити отримані вдома знання та навички. Таким чином, даний відеоурок є, власне, тою складовою, яку гіпотетичні учні, а в даному випадку це учасники нашого тренінгу, мають можливість пройти вдома у зручному для них режимі для того, щоб застосувати надалі отримані знання під час безпосередньо практичної роботи у нашій аудиторії. На даному моменті частина цього відеоуроку закінчується, і наступна частина буде присвячена вже безпосередньо темі розробки уроку змішаного навчання.